Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо на важливу тему: бути видимим у темряві. Чому я ношу флікери? Безпека на дорозі – це командна гра. Не хочу перетворюватися на неочікувану перешкоду для водіїв, тому ношу флікери. У темряві я таємничий ніндзя, але не настільки, щоб мене збив автомобіль. Флікери – це моя страховка. Велосипедисти теж не телепати. Світловідбивальні елементи дають їм шанс помітити мене завчасно, без ризику зіткнення. Приємно, що ви теж носите флікери. Це як суперопція для вашого одягу. Мінімум зусиль, максимум безпеки. У темну пору доби подбайте не лише про себе, а й про безпеку свого хвостатого друга. Повідець зі світловідбивачами для нього must have. Флікер – маленька деталь, яка рятує від великих проблем. Будьте помітними в темряві та дотримуйтесь правил безпеки. Дякую за увагу!